Всім привіт! Мене звати Тимур, я займаюся агросупровідом і агроконсультаціями господарств. На сьогодні я створив курс по вирощуванню озимої цибулі, саме насінням, посів насінням. Сіяти треба в кінці серпня, на початку вересня, і часу вже мало, і у нас набір на курс до чотирнадцятого серпня. п'ятнадцятого серпня ми стартуємо з цим курсом. В цьому курсі є чотири блоки. І за ці чотири блоки ми розберемо такі питання: яке поле обрати, який попередник, які там повинні дозволені бути гербіциди, як обробити ґрунт, як посіяти, яка схема, яка густина, на яку глибину, яка краплина стрічка. Далі, коли ми посіялись, ми дізнаємось, як захиститися від хвороб, від шкідників, від бур'янів, як осінню, так і весною. Будемо розглядати всі питання до збирання врожаю. За ці чотири курси у нас будуть чотири прямих ефіри по технології вирощування. Далі у нас буде п'ятий блок, там ми розберемо ваші питання. Тобто чотири – це технологія, п'ятий – ваші питання, на котрі я відповідаю, щоб ви все зрозуміли для отримання гарного результату. Ми створимо окремий телеграм-канал закритий. Там будуть всі блоки збережені, всі прямі ефіри збережені. Також буде файл, таблиця по підживленню, коли, як, скільки вносити, і файл по захисту. Фунгіциди, інсектициди, коли, як і скільки вносити, щоб а проти чого. У вас буде вся повна інформація для отримання гарного врожаю. Разом з Агродвіж отримаємо високий врожай озимої цибулі. Запис на курс за номером телефона, котрий в описі або десь тут на відео, через Вайбер, Вотсап, Телеграм. Запитуйте і записуйтесь. Нагадую, до чотирнадцятого серпня, щоб встигнути вчасно посіяти насіння.